Українські сили оборони проводять спецоперацію у Покровську разом із Будановим. А європейці анонсують таємні перемовини. Це Т С Н Онлайн. Підпишіться на наш Ютуб, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Балістикою по мирному місту півтора десятка поранених та одна жертва. Ворог вдарив балістичною ракетою по Миколаєву о сьомій двадцять ранку. Одна людина там загинула. Попередньо це був «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, повідомляє голова Миколаївської О В А Віталій Кім. Пошкоджено А З С і автомобілі. Серед п'ятнадцяти поранених є дитина. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Маємо коментар представниці Миколаївської О В А.
Це дитина, одна з постраждалих, хлопчик тринадцять років, і ще в важкому стані ще одна людина знаходиться. І загинув чоловік, на жаль, дві тисячі п'ятого року народження. Це А З С на в'їзді в місто, там завжди є люди, це цивільні, ну, якби, звичайна А З С, яка є у кожному місті. І, наскільки я пам'ятаю, таких о, іскандером ударом по таким об'єктам у нас не було. Що стосується загалом обстрілів, то, як і вся Україна, у нас були і шахеди, і ракети різні, а Іскандер, ви праві, давно вже було в місті не прилітав. Загалом страждає це Куцурубська та Очаківська та Галицинівська громада, там щодня Ф П В і артилерія працює.
Цілили росіяни і по інших областях України. У Краматорську на Донеччині окупанти скерували еф пі ві-дрон на людей. Двоє містян дістали поранення. У Слов'янську, Дружківці та Ганівці поцілили безпілотниками по житлових будинках. У Білозерському вдарили по адмінбудівлі. У Корюківці на Чернігівщині через ворожі дрони постраждала жінка і виникла пожежа на сільгосппідприємстві. А в Новгород-Сіверському ворог пошкодив адміністративні споруди, магазини, аптеки та кав'ярні. Гасили пожежу через обстріли рятувальники і на Полтавщині. Унаслідок ворожої атаки спалахнула на території об'єкта газовидобувної галузі. Ліквідовували вогонь дев'яносто три рятувальники. Безпілотники, що несуть на собі касети із протитанковими мінами, запускає ворог на Сумщині. Дуже часто вони не детонують після падіння дрона і є надзвичайно небезпечними. Адже, як пояснюють вибухотехніки, протитанкова міна П Т М три у зведеному стані може спрацювати навіть від найменшого руху чи зміни магнітного поля. Саме тому ці боєприпаси не підлягають розмінуванню. Один з таких безпілотників, що збили наші військові, впав на полі у Сумському районі. Серед уламків сапери помітили протитанкову міну, боєприпас знищили на місці контрольованим підривом.
Увага! Вибух!
Спецоперація із зачищення промзони Покровська триває. Цю територію ворог сприймає як точку опори для логістики. Тож говорити, як швидко ця операція завершиться, ще зарано. Напередодні джерела Т С Н у силах оборони повідомили, що складну десантну операцію у Покровську проводять спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки. Керівник ГУР Кирило Буданов особисто все контролює. У мережі з'явилося фото очільника ГУР у супроводі військових та охорони на одній з А З С міста. Ми також маємо відео, на якому з вертольота Black Hawk у полі висаджуються з десяток спецпризначенців. Ймовірно, це сталося ще кілька днів тому. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які є стратегічними для нашої логістики. Раніше російське командування заявляло, що, мовляв, вже її контролює. В операції також задіяні кілька гелікоптерів. Напередодні президент Зеленський повідомив, що війська Р Ф зосередили поблизу Покровська близько ста сімдесяти тисяч військових. Ситуація в місті залишається складною. Дуже тяжкі бої точаться і на іншому напрямку фронту – Куп'янському. Українські оборонці відбивають ворожі штурми в районах самого Куп'янська, а також Степової Новоселівки та у бік Піщаного і Петропавлівки. Авіація, ракетні війська та артилерія Сили оборони вразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Тим часом з середини дня мережею шириться відео, як тривають вуличні бої у Покровську. Там ворожі дрони постійно атакують підрозділи Сил оборони.
Нема
Бійці ГУР вивели з ладу надважливий військовий об'єкт Росії. У Московській області напередодні ефектно вибухнули одразу три гілки нафтопродуктопроводу «Кільцеве». Він забезпечував ресурсами окупаційну армію. Не захистили його ні антидронова сітка, ні воєнізована охорона. Кільцевий транспортував нафтопродукти з Рязанського, Нижгородського та Московського ен пе зе. Щороку він міг перекачувати до трьох мільйонів тонн авіаційного пального, майже три мільйони тонн дизпалива та понад півтора мільйона тонн бензину. Невідомий безпілотник паралізував роботу берлінського аеропорту. Дрон помітили в зоні польотів напередодні ввечері. Поліція розпочала пошуки з гелікоптером, втім вони виявилися марними, адже Б П Л А встиг полетіти.
Через інцидент летовище частково переривало свою роботу, довелося спрямовувати до інших аеропортів щонайменше чотири рейси. Повідомляють, що в роботі летовища виникли затримки. Невідомі безпілотники почали паралізовувати роботу європейських аеропортів цієї осені. Експерти вбачають за цим новий прояв російської гібридної війни. Німеччина стала однією з перших країн, у яких виникла подібна проблема. Тож німецький уряд схвалив законопроект, який дозволяє поліції збивати такі дрони. Документ ще має затвердити парламент. Таємний візит очільника американського Ц Р У Джон Редкліф приїздив до Брюсселя, щоб обговорити обмін розвідданими. Про це з посиланням на три джерела повідомляє видання «Політико». Неоголошений візит нібито відбувся цього тижня. Глава Ц Р У зустрівся з представниками розвідки Європейського Союзу, а також главою європейської дипломатії Каєю Каллас. Говорили про спільні виклики, пише видання, як от Росія, Китай і Близький Схід. Втім, за словами співрозмовників «Політико», головною метою цих зустрічей було, цитую, заспокоїти нерви і підтвердити прихильність Вашингтона до обміну розвідданими, оскільки деякі європейські столиці відчувають занепокоєння щодо напрямку зовнішньої політики Штатів під керівництвом президента Трампа. Секретна зустріч щодо України наступного вівторка. Мадрид прийме саміт коаліції рішучих. Як повідомляє іспанське видання «Ель Мундо», переговори будуть секретними і закритими. Попри те, що участь у них візьмуть представники тридцяти п'яти країн. Їх просять не поширювати деталі щодо саміту. Учасники попередили про заборону на мобільні телефони, які забиратимуть і зберігатимуть у спеціально відведеному місці. Говорити планують про те, як збільшити підтримку нашої держави, закрити нагальні військові і фінансові потреби України, а також координуватимуть тиск на Росію. Учасники зустрічі спробують і виробити спільний підхід щодо гарантій безпеки для нашої держави. Чи можна справді приховати розмову такої великої кількості людей, представників різних країн щодо України? І що, на вашу думку, таки з'явиться в пресі? Обов'язково пишіть свої здогадки в коментарях до відео цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Мільйон доларів готівкою, а ще елітні годинники та прикраси. У Дніпрі затримали начальницю відділу екоінспекції Придніпровського округу. За даними слідства, на кошти, зароблені у незаконний спосіб, жінка, окрім дорогоцінностей, придбала нерухомість та автівку преміум-класу. Все завбачливо оформила на сина, однак це не допомогло. Все нечесне нажите вилучили правоохоронці. Чиновниця вже під вартою, однак може вийти під заставу у тридцять мільйонів гривень.
Шість років ув'язнення такий вирок отримав колишній очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров. Вищий антикорупційний суд України визнав його винним у так званій газовій справі Онищенка. За версією слідства, у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Насіров дозволив компаніям тодішнього народного депутата від партії регіонів Олександра Онищенка не сплачувати державі рентну плату за користування природними надрами. Ці дії, за даними слідства, завдали державі збитків на суму понад два мільярди гривень. Суд ухвалив взяти Насірова під варту у залі суду до набрання вироком чинності. Якщо Насіров його оскаржить, апеляційна палата ВАКС має винести остаточне рішення до квітня наступного року. Інакше екс-чиновник може уникнути покарання через закінчення терміну давності справи. Нагадаю, суди над Насіровим почалися ще сімнадцятого року. Тоді хрестоматийними стали кадри, коли до зали суду Насірова доправляли з лікарні у картатій ковдрі. Обвинувачений заявляв, що ковдру йому підкинули, а в квітні цього року Насіров навіть спробував мобілізуватися до лав зе ес у, щоб уникнути суду. Таким чином, суд над ним мав би стати на паузу. Втім, наказ про мобілізацію Насірова швидко визнали незаконним і скасували. Цілодобовий домашній арешт на два місяці Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід екс-очільнику Одеси. Геннадій Труханов долучився онлайн, його підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до загибелі дев'яти людей під час вересневої зливи в Одесі. Прокурори наполягають, що Труханов неналежно виконував свої обов'язки, тому дощова каналізація не працювала так, як це потрібно. Якщо екс-мера визнають винним, йому загрожує до восьми років тюрми. Лише цим скандал навколо Труханова не закінчується. Нещодавно силовики повідомили, що знайшли у нього російські паспорти. Згодом Геннадію Труханову припинили українське громадянство. Сам він провину заперечує, підозру вважає необґрунтованою. А припинення громадянства адвокати обіцяють оскаржити.
Його підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят сьомої, тобто в службовій недбалості, неналежному виконанні службових обов'язків, що заподіяло загибель дев'яти осіб в місті Одеса під час повені тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Зокрема, щодо неналежного виконання службових обов'язків під час функціонування та ремонту інженерних мереж зливу дощової каналізації, та також неналежного виконання службових обов'язків під час забезпечення оповіщення населення та приведення до готовності органів цивільного захисту міської ради.
Знаєте, для мене те, що відбувається зараз, це не те, що несподівано, це якийсь треш, і я зовсім не розумію зміст е, цієї підозри. Це Тяжкі звинувачення.
Групу дітей, викрадених росіянами, вдалося повернути до України. Їх депортували з Новопетрівської спецшколи в Миколаївській області ще у дві тисячі двадцять другому році. Поміж них сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Тоді протистояти окупантам намагалася одна з керівниць закладу. Росіяни їй погрожували і врешті у супроводі Росгвардії завантажили дітей на військові машини та вивезли їх до окупованого тоді Херсона. Потім до Криму і далі у Російську Федерацію. Їхня вихователька дітей не покинула і виїхала з ними, а повернути групу вдалося завдяки ініціативі Bring Kids Back. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, керівниця спецшколи разом із дітьми спочатку з Росії виїхала в Грузію, вже звідти їх усіх повернули додому.
Наша була задача, ми допомогли з оформленням всіх документів, з прорахуванням логістичних маршрутів, з знаходженням фінансування. Зараз діти, як тільки приїхали, вони прибули до нашого Центру захисту прав дитини в місті Київ, де вони пройшли всі юридичні моменти. Їх підхопили наші міжнародні партнери, ЮНІСЕФ, які зараз займаються додатковими програмами психологічної реабілітації, соціальної підтримки.
День народження друга да Вінчі. Сьогодні легендарному українському воїну Дмитру Коцюбайлу мало би виповнитися тридцять років, але назавжди двадцять сім. У день його народження його вовки, бійці його батальйону традиційно приходять на Аскольдову могилу вшанувати свого командира та побратима. Серед тих, хто сьогодні згадує Дмитра Коцюбайла, і кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна.
Сьогодні другу да Вінчі мало виповнитися тридцять років, але назавжди залишилося двадцять сім. Вже третій рік поспіль сюди на Аскольдову могилу приходять його побратими та друзі, аби згадати теплі історії, вшанувати пам'ять та подякувати командиру Вовків да Вінчі, легендарному добровольцю Дмитру Коцюбайлу.
Я сьогодні зранку прокинулася з думкою про те, що, в принципі, ми зібралися побратимами, ми вшановуємо пам'ять Дмитра, але відчуття, що Дмитра з нами немає, або там, що ми сьогодні всі сумуємо, у мене також цього немає.
Цього року на могилі Дмитра Коцюбайла встановили та освятили козачий хрест, символ, який був для нього надзвичайно важливим.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Так сталося, що десять років тому ми були на двадцятиріччі Дмитра Коцюбайло, і тоді він, ще командир роти, говорив слова, які стали пророчими. Фактично він передбачив повномасштабне вторгнення Російської Федерації.
Поки ворог на нашій землі, я не вважаю, що треба й розходитися зараз по домам. Нічим добрим не закінчиться, воно закінчиться ще великими втратами нашими і великим кровопролиттям.
По наших сюжетах можна легко відслідкувати його бойовий шлях, як він прийшов ще вісімнадцятирічним кулеметником після Майдану. Його бої за Піски, за Авдіївку, він воював уздовж всієї лінії фронту, і його підрозділ, сформований з добровольців, був надзвичайно ефективним.
Кожного вже написано, коли він помре. Померти за Україну я не боюсь.
А що це?
А це Богом.
І розумієш, що, на жаль, всі ці села російські війська будуть спалювати. Впевнений, що якщо ми будемо єдиним цілим народом, то будь-яка загроза, ми її спокійно подолаємо.
Рівно рік тому біля стели Донецька область встановили пам'ятний знак Дмитру Коцюбайлу, і вже тоді ми говорили про те, що це місце достатньо небезпечне, тому що було незрозуміло, чи зможе Покровськ встояти ще рік. Його бійцям довелося забирати цю стелу вже під навалою ворожих еф пі ві-дронів. Але не було сумнівів, куди саме цю стелу переносити. Цим місцем стало урочище Драгобрат. Це було одне з найулюбленіших місць в Україні у Дмитра Коцюбайла. І тому його побратими вирішили, що стелу і прапори в пам'ять про нього потрібно встановити обов'язково там. Друг да Вінчі – один з найяскравіших воїнів російсько-української війни, і досі неможливо повірити в те, що він загинув. Але його побратими продовжують воювати. Друг да Вінчі, Дмитро Коцюбайло, герой України, навіки в строю. Наталя Нагорна, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.
Підготовка до вуличної акції або арт-терапія. Звільнені з полону азовці, матері тих, хто досі залишається в полоні або просто небайдужі, зібралися разом, щоб намалювати вже відомі картонки «Free Azov». Акції з таким гаслом в кількох містах України вихідними тривають вже другий рік поспіль. І саме плакати на звичайних шматках від картонних коробок стали їхніми символами. Завтра також акція така відбудеться, зокрема і в столиці, тож її постійні учасники зібралися в хабі благодійного фонду «Ю-Юкрейн», щоб до неї підготуватися. Пояснюють, оновлювати картонки треба, бо через погоду вони швидко псуються. Нові потрібні для того, аби роздавати їх на акціях всім, хто хоче долучитися.
Близькі тих, кого ворог досі тримає у своїх тюрмах, кажуть, такі зустрічі насамперед про спілкування. Хлопці ж, які нещодавно повернулись з полону, зізнаються, їм приємно, що люди не забувають про бранців.
Я перший раз, коли приїхав на акцію, то есть, ну, як то кажуть, аж до сліз. То есть, ну, було круто.
Мені хочеться поспілкуватися з хлопцями, з дівчатами, з мамами. Тому, ну, така, як Артем сказав, арт-терапія.
І хочеться тому вкотре нагадати громадянам, виходити потрібно не лише для того, щоб якось спонукати російську там сторону, але для того, щоб спонукати світову спільноту, адже на акціях дуже часто бувають іноземні журналісти, а також підтримати батьків, які чекають, родини, які чекають, а також підтримати військовослужбовців, які повертаються з ворожого полону, тому що, повертаючись, вони бачать акції, бачать, наскільки громадянам України не байдуже.
Більше не принц, брата британського короля Ендрю позбавили титулу і виселяють з королівської резиденції у Віндзорі. Це безпрецедентна історія для монаршої родини, а все через дружбу з вже покійним американським багатієм Джефрі Епштейном, якого звинувачують у педофілії і торгівлі людьми. Одна з жертв Епштейна, Вірджинія Джуфре, звинуватила принца Ендрю в насильстві над нею. Про неочікуваний скандал у королівській родині кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко розповість.
Через секс-скандал король Чарльз позбавив свого брата Ендрю усіх титулів та всіх привілеїв. Відтепер його ім'я звучатиме як Ендрю Маунтбаттен Віндзор. І такого в новітній історії родини не було. Окрім цього, він муситиме полишити монаршу резиденцію Роял Лодж у Віндзорі.
We all have that.
У кожній сім'ї, погодьмося, є родич, з яким ми, можливо, б не хотіли мати справи, але ми нічого не можемо з цим зробити.
And but we can't help it. It's, it's blood ties, and they there, they stuck to us, and there's nothing much we can do about it.
Це кров, це частина нас, і від цього нікуди не втечеш.
But this is absolutely monumental in the history of the monarchy.
Але обов'язок понад усе, якщо ти народився у королівській родині.
It really is.
Покійна королева завжди казала: спочатку обов'язок, а вже потім родина.
Royal family, duty must come first. The late Queen, it was duty first, duty before family.
Абсолютно.
Все почалося на початку двохтисячних. Тоді ще сорокарічний Ендрю тісно дружив з американським багатієм Джефрі Епштейном. Як потім з'ясується, у вільний від фінансового бізнесу час Епштейн разом зі своєю подругою світською левицею Гіслейн Максвелл займалися торгівлею неповнолітніми для заможних клієнтів і самі розбещували молодих дівчат. Сценарій простий: своїх жертв, а їх було десятки, заманювали нібито працювати масажистками. Серед них опиниться і Вірджинія Джуфре. Дівчину, якій не було і вісімнадцяти років, Епштейн позичить для інтиму своєму другу, принцу Ендрю. Вже доросла Вірджинія зізнається, що тричі спала з монаршим представником.
He's not known for His intelligence.
Ендрю не славився своїм розумом.
And uh, and he is ignorant, basically.
Він, по суті, неосвічений, самовпевнений і зарозумілий.
He's arrogant as well, and he acts entitled, which is what no other member of the royal family does.
Він поводиться так, ніби йому все належить, чого не робить жоден інший член королівської родини.
They never assume.
Брудний бізнес Джефрі Епштейна почав сипатися з дві тисячі п'ятого року, після перших звинувачень жертв. Розслідування тривали роками, й він навіть встиг відсидіти близько року за примушення до проституції неповнолітніх. Деякі справи вдавалося оминати завдяки грошам. дві тисячі дев'ятнадцятий Епштейна знов затримали, а після висунутих звинувачень його знайшли повішеним в своїй камері. Того ж року Вірджинія Джуфре дала скандальне інтерв'ю, в якому розповіла, що чинив із нею королівський нащадок, а потім подала проти нього позов. Ендрю заперечував зв'язок із Джуфре і у цей же час намагався з нею домовитися про нерозголошення. Здавалося б, справу вдалося зам'яти, але цьогоріч Вірджинія Джуфре, не витримавши психологічного тиску, вкоротила собі віку. По собі лишила мемуари, у них вона в подробицях розписала свій зв'язок з принцом. Реакції вимагали і британські парламентарі, і громадськість. Джерела британської служби бі бі сі розповіли, що рішення відхреститися від Ендрю королівська родина ухвалювала колективно, включно з принцем Вільямом. Але останнє слово, звісно, було за королем. Брат Вірджинії Джуфре Скай Робертс, коментуючи новини, заявив, що його сестра понад усе хотіла справедливості.
In so many ways. So, you know, we're just, there's just this overwhelming sense of pride, but then this overwhelming sense of emotion and, and um, just this overwhelming sense of emotion because she should be here.
Ми просто відчуваємо неймовірну гордість, але водночас величезний емоційний біль. Просто переповнення емоцій, бо вона мала би бути тут.
She should be sitting in front of you having this conversation, and we just want to keep her voice alive.
Вона мала би сидіти перед вами і давати це інтерв'ю. Ми просто хочемо, аби її голос продовжував звучати.
Доньки принца Ендрю, Євгенія та Беатріс свої титули зберігають, а Ендрю Маунтбаттен Віндзор втратив все, окрім свого восьмого місця у черзі на престол. Утім, і цього його можуть позбавити. Потрібно лише рішення парламенту. Оксана Ткаченко, Наталія Кучеренко, Т С Н один плюс один.
Йому сьогодні тридцять два. Європейський Союз святкує день народження. Саме в цей день, першого листопада дев'яносто третього року, набув чинності Маастрихтський договір. Він і став документом, який юридично заснував Є С. Угоду тоді підписали дванадцять країн і зазначили, що мають спільні цінності, демократію, верховенство права та миру. Україна багато років поспіль також прагне офіційно стати частиною євроспільноти, попри перепони з боку Росії. Київ проводить необхідні реформи, адаптовує законодавство. Коли точно зможемо приєднатися, наразі невідомо, але урядовці неодноразово казали, що це може статися до дві тисячі тридцятого року. Тим часом свої вітання на адресу Є С вже оприлюднили українські міністерства, привітали об'єднання і представники Генштабу, зазначивши, що саме країни Євросоюзу допомагають нам вистояти під час повномасштабного вторгнення, зокрема надаючи озброєння, а ще підтримують фінансово та постачають обладнання для ремонту енергомереж, розбитих росіянами.
п'ятдесят кілометрів за годину і не більше. На дорогах міст запровадили так званий зимовий режим. Діятиме він від сьогодні і до першого квітня наступного року. Раніше ж на окремих ділянках шляхів населених пунктів можна було розганятися до вісімдесяти кілометрів. Швидкість контролюватимуть камери автоматичної фіксації. Наразі в Україні таких загалом понад три сотні, а штрафи для порушників коливатимуться від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Нагадаю, в парламенті вже зареєстрували законопроект, який пропонує зменшити так званий поріг безкарності, тобто допустиме перевищення швидкості з двадцяти до десяти кілометрів за годину. Я на цьому ефір Т С Н завершую. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний вже завтра о дев'ятнадцятій тридцять.